Так, народ, коротше, відгук про ось такі леза Stanley для макетних ножів порівняно зі звичайними лезами. Ну, от я, власне, майстер, який зі шкірою працює. Працюю щоденно, і це в мене один з основних розхідних матеріалів. Ці леза коштують десь 140 гривень, здається. Ну, а в порівнянні можу порівняти там зі звичайними лезами, які там на ринку або в магазинах канцтоварів продаються за 20-30 гривень за ось таку упаковочку. У цих в упаковці 10 штук іде, цих іде 8 штук, здається. Ось вони Stanley з надписью England. Коротше, що хочу сказати, ці леза, вони не гостріші, але, по-перше, вони значно довше тупляться. Тобто значно довше працюють, їх треба менше обламувати. По-друге, вони доволі товсті, і на цю товщину вони мають доволі непогану таку жорсткість. От, тобто, коли працюю із ножем, коли вони стоять у ножі, воно майже не гуляє. І це доволі приємно для різа. Хоча руку, ну, декілька днів потрібно буде переналаштовувати, якщо ви до цього працювали з більш тонкими лезами. Власне, якось так. По гостроті вони не гостріші. Оце я можу сказати точно. Но працюють довше. От. Тобто, умовно, якщо звичайні леза, які там коштують 5 чи 10 разів дешевше, я, ну, наприклад, за день для виконання однієї роботи обламую там 5 разів, то ці леза я обламаю один чи два рази. Приблизно якось так. Тому, в принципі, раджу. Мені зайшло, мені сподобалось.